Добрий день! Починаємо урок математики. Ми продовжуємо вивчення властивостей предметів навколишнього світу, за якими предмети можна порівнювати та які можна вимірювати. Сьогодні будемо досліджувати властивість посудин. А почнемо із геометричної хвилинки. Уважно роздивилися, запам'ятали ці фігури. Так, і відповідайте на моє запитання. Скільки фігур було синього кольору? Так, їх було чотири. Скільки фігур було червоного кольору? Так, молодці, одна, правильно. А скільки було кружечків? Так, було два кружечки. Ну, а хто встиг порахувати, скільки всього фігур було? Так, їх було вісім. Ну, а тепер давайте перевіримо. І так, визначте, за якою ознакою змінюється кожна наступна фігура. І спробуйте передбачити, яка буде остання, дев'ята фігура. Так, і це буде червоний трикутник. Хто правильно назвав, молодці. Ну, а тепер відкриваємо наші зошити. Відступаємо від останнього написаного вами рядка вниз чотири клітини. І сьогодні ми будемо писати з вами дату і назву роботи «Класна робота». Де ж писати дату? Для цього нам треба від початку рядка відрахувати десять клітинок. Відрахували. І на одинадцятій поставте крапочку. І от з цієї клітинки ми запишемо дату. Пишемо двадцять перше березня. Написали. Тепер дивіться. Від числа, <clears throat> знайдіть клітиночку під числом і відрахуйте ліворуч три клітинки. І прямо з цієї клітинки ми починаємо писати «Класна робота». Так як з великої літери, то прямо з цієї клітинки і починайте. Класна робота. І ось так гарно у вас буде це виглядати.
І, як завжди, ми проводимо спочатку каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми пропишемо з вами цілий рядочок цифру три. Будь ласка, пишемо старанно цифру три, цілий рядочок. Коли допишете, обов'язково знайдіть найкраще написану вами цифру і, так, ви знаєте, одягніть на неї корону. Сьогодні я хочу з вами згадати одну, ну скажімо так, історію про дядя Федора, Шарика та Матроскина. Пам'ятаєте таких персонажів? Отже, дядя Федір узяв каструлю, щоб варити борщ. Налив туди води і замислився, як виміряти кількість води у каструлі. Кіт Матроскин пропонує зробити це лінійкою, а пес Шарик запевняє, що потрібно зважити на терезах. А ви як думаєте? Яка пропозиція правильно? Чи Матроскина, чи Шарика? Вода – це рідина. А які рідини ви ще знаєте, крім води? Так, правильно, це і сік, і компот, молодці, на основі води. Для вимірювання кількості рідини і в посуді кажуть так, місткість посудини. Використовують особливу мірку, з якою ми сьогодні з вами і познайомимось. Давайте спочатку порівняємо посудини, так, як от кажуть, на око. Ой, та те ж легко, сказав пес Шарик. А ви як вважаєте? Ну, давайте визначати. І так, у якій посудині більше, а у якій менші рідини? Ну, ви бачите, що на першому малюнку це дуже легко зробити, да? Так. І на другому малюночку ми також легко можемо сказати, де більше вміщується рідини, де менше. А от що ви скажете про наступну, на третій малюночок подивитися? От пес каже, що у зеленій чашці поміститься води більше, ніж у червоній. А кіт Матроскин навпаки каже, що у червоній буде більше. Як ви думаєте, чому сталася така суперечка?
Так, визначати місткість на око дуже важко. Має бути якась конкретна мірка. Отже, для вимірювання місткості можна знайти різні склянки. От всі це склянки. Але результат вимірювання різними склянками буде у всіх різний. Тому що є склянки на двісті грамів, є на двісті п'ятдесят, є на сто п'ятдесят, а є і на триста. Тому для того, щоб вимірювати місткість, було обрано посудину місткістю один літр. Отже, одиниця вимірювання місткості один літр. Вам знайомі різні посудини місткістю в один літр? Я думаю, так. Це і, пригадай, да, це і пакет молока, і пакет соку, олія, пляшка води. Або от ми бачили у мами така банка, яка якраз місткістю один літр. Отже, для того, щоб позначити один літр на письмі, ми будемо писати один і буква Л. Крапка не ставиться. В зошиті ви будете писати рукописними літерами букву Л один літр. І читати ми будемо повністю один літр. Продовжимо. Допоможіть зараз дяді Федору визначити місткість кастрюлі. Відомо, щоб визначити це, треба вилити воду з усіх банок, зображених на малюнку. І пам'ятаємо, що кожна банка – це один літр. Отже, яка місткість кастрюлі в літрах, то скаже? Так, це чотири літри. Молодці, діти. Ну, а тепер повернемося до нашого зошита і розв'яжемо задачу. Допоможіть. Дядя Федір отримав листа від тітоньки Соні.
Вона заготовила сік. Давайте прочитаємо. п'ять літрів томатного соку і чотири літри яблучного. Скільки всього літрів соку заготовила господиня? Перекажіть цю задачу. І так, в задачі йшлося про сік. Чим відрізняється сік? Так, один був томатний, а другий яблучний. Тому ми в наших зошитах позначимо буквою Т томатний сік. І, дивіться, томатного соку було п'ять літрів. Запишіть п'ять літрів. Ще вона заготовила яблучного соку, тому під буквою Т з великої літери ми пишемо ябл, це буде яблучний сік, і позначаємо, що вона заготовила чотири літри. Тепер беремо простий олівець і покажемо запитання фігурною дужкою. Скільки всього соку заготовила господиня? І вже ручкою поставимо знак питання. Це шукане число. Пригадайте, як знаходимо скільки всього, якою дією. І запишіть розв'язання задачі. Давайте тепер перевіримо, правильно ви записали чи ні. п'ять додати чотири буде дев'ять. І в дужках позначаємо чого? Літрів. Що ще нам треба записати? Так, відповідь. Під цифрою п'ять зразу з великої літери, літери пишемо відповідь і відповідь. Всього дев'ять літрів. Записали? От ми повторили, як записувати задачу. Ну, а тепер переходимо до зошитів, сторінка тридцять чотири, і потренуємося у визначенні місткості посудин. Зараз ви будете працювати на око, так скажемо. Вам пропонують пронумерувати посудину від найменшої до найбільшої. Ось подивіться, найменше тут склянка. Ми поставили один. Тепер подивіться уважно, як ви думаєте, який наступний предмет трішечки більший за склянку? Поставте там два.
Після цього предмету знайдіть предмет, який також трішечки більший. І так далі до самого великого посуду з найбільшою місткістю. Розставили? Давайте перевіримо. Добре. Наступне завдання. Прочитайте короткий запис, складіть задачу і розв'яжіть її. Звертайте увагу на запитання. Воно допоможе визначити правильну дію. Натискаємо на паузу, виконуємо це завдання. Перевірте, правильно ви першу задачу розв'язали? Ну, я думаю, що і другу ви також розв'язали правильно. Да? Добре. І наступне. Виправ допущені помилки. Постав у кружечок правильний знак. Пригадайте, як ми це робили. Для того, щоб порівняти вирази, треба обчислити кожен вираз і порівняти значення цих виразів. Перевірте, будь ласка, і якщо познач... побачите помилку, то у кружечок напишіть правильний знак, а неправильний закресліть. А якщо там все правильно, то нічого писати не треба. Виконуємо. Так, і перевіряємо. Я зірочками показала, де були помилки. І е, наступне завдання. Е, вам треба розфарбувати банки, місткість яких разом становить десять літрів. Тут можуть бути різні варіанти, тому у всіх можуть бути різні малюночки. Я підказувати не буду. Це може бути і п'ять розфарбованих банок, це може бути і чотири розфарбованих банки, так що думайте. Головне, щоб у вас місткість разом становила десять літрів. І так, завершуючи наш урок, давайте повторимо, з якою одиницею вимірювання ми сьогодні з вами познайомилися. Так, що можна вимірювати у літрах? Так, рідину можна вимірювати у літрах. Яке завдання вам сподобалося більше всього?
І оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення!